Юху! Ми вирвались в лідери. Годя.
О, ти дятел.
Іди, ми видаляємо Годю.
Сінтерклас.
Ялопуки.
Йолопуки! Йо-хо-хо! А що я повинен?
Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Veres TV. Це наш новорічний випуск. У нас сьогодні дві команди. Я буду зачитувати новорічні факти та їхня задача вгадати, про яку з країн іде мова. Так, як назва ваших команд?
Люмікс.
На сніговики.
У мене є також сьогодні помічник, це Йолопуки.
Йо-хо-хо!
Йолопуки буде допомагати нам закреслювати країни, які ви вже вгадали. Ви маєте нажати на кнопку і тоді казати. В цій країні на Різдво влаштовують запливи у Північному морі.
Норвегія.
Ні.
Нідерланди.
Так.
Ну, але все одно хід до нас приходить.
Да если ты не угадал, то по-любому.
Ви ж не вгадали?
1-0, пиши.
1-0.
Один бал.
Кому не надо нажимать, правильно?
Наступний факт. Жителі цієї країни на Різдво б'ють тарілки, прощаючись із роком, що минає.
Италия.
Ні.
Слушай, у нас есть жителі б'ють тарілки.
Якщо ви не вгадаєте, будуть підсказки.
Ти можеш не сказати, ти можеш говорити.
Норвегія.
Ні.
Індія? Ні.
Даня хоче, давай. Німеччина.
Все, Макс, давай.
А що ти не
Мексика.
Так.
Yes!
2-0.
Люмікс.
О 3-й годині дня громадяни дивляться по телевізору привітання королеви.
Англія.
Так.
Люмікс!
Королева була ключова.
Ну так.
Не, я чесно, я на третій годині поняв, що там щось буде зараз чай сідають, пить, типу, і празднують Новий рік.
Християни цієї країни прикрашають на Різдво не ялинку, а бананові пальми та мангові дерева.
Індія.
Люмікс!
Так.
Класно. Коротше, забирай кнопку свою.
Люмікс!
Сніговики заморозили.
Мерзли.
В цій країні одним із головних сувенірів, які можна знайти на кожному святковому ярмарку, є лускунчик. А також на Різдво... Я ще не дочитала тут.
Я вже знаю.
Давай.
Австрія.
Ні. Тут частують один одного штоленом.
А.
Знаєте, що таке штолен?
Да, ребята, давайте. Вона дочитала.
Ви не знаєте, що таке штолен? Ну це такий як пиріг.
Німеччина.
Це такий, да, як пиріг.
Німеччина.
Так.
Ми вирвались в лідери.
Я пишаюся своєю командою.
Жителі переконані, що напередодні Різдва по небу літають відьми та інші страшні духи. Тому люди ховають віники, мітли, щоб позбавити відьм засобу пересування.
Австралія.
Ні.
Норвегія.
Так.
Хорош. Люмікс.
Перед тим, як лягати спати, діти залишають біля каміну своє взуття, щоб Пер Ноель, це їхній Миколай, наповнював черевики подарунками.
Франція.
Молодець.
Красава. Все, кнопка автоматично в мене.
В цій країні вважають, якщо на Різдво зустріти поліцейського в червоних шкарпетках, то щастя супроводжуватиме цілий рік.
Ну скай, <laughs> я почекаю. На, Даня, чисто. О, хорош. Давай, давай, давай.
Давай, давай.
У нас буде більше шансів.
Давай, Австрія.
Хорош, нас тепер. Даня, тепер твій вихід. Один з двох.
Тут, якщо не попаду, то ми
Або Австралія, або Італія.
Дань, давай, делай.
Австралія або Італія.
Нет, Італія.
Я що дивитесь, я не буду підказувати.
Італія.
Австралія.
Ні.
Ну, Італія.
Італія!
Даня,
Люмікс.
ясно, пацани, все.
Постав там.
Ми в плей-офі, да?
Та ні, ми вже все. Ми 5-2, але той, бал за 3, бал за 3.
Дайте нам ці два года.
Різдво в цій країні випадає на літній період, тому народ збирається на пляжі, а Санта припливає на серфі.
Австралія.
Так. В день Різдва молодь переодягається в фантастичну істоту на ім'я Крампус. Знаєте, такий даже був?
Австралія.
Люмікс.
Вони ходять по місту і ніби в мішок жартома засовують нечемних діток. Це в Австрії.
Клас. Крампус існує, ні?
Так, Крампус існує. І так, в першій грі перемогли Люмікс. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс. Отже, друге завдання для наших футболістів – це вгадати ім'я Санта-Клауса в різних країнах світу. Поїхали!
Давай, я лопуки беру. Чекай, доска не падай. Тримай.
Це хорош.
Польща, да?
Святий Миколай, Цей до Чехії.
Польща, да? Польща.
До Чехії, до Греції.
Ти Чехію пойду.
Добре, що у нас лишається?
У нас
Нідерланди.
Швеція.
Але дивися, цей Папа Ноель може бути Нідерланди ще.
Чого?
А оцей Джуль Тунтен до Іспанії. Ну дивись, Франція і Нідерланди, вони один біля одного. У них може бути так само, типу, оце як Франції Пер Ноель, а в Нідерландах може бути Папа Ноель.
Да, давай можна поки.
Джуль Ніссен? Джуль.
Да. Да, це ми. Стоп, стоп, стоп. Ми поки.
Це Норвегія.
Да.
Окей. Все.
Да, так.
Якщо то годі, мінус 3 бали.
Все нормально.
Ви вже все?
Да, все.
Все, остаточно наша.
Ты такой в натуре дятел.
А що я? Я предложив.
Не-не-не, надо, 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 надо.
Ні, стоп, а ніхто
Все, ми тебе видаляємо більше.
А, що це таке?
Отже, з 13 імен Санта Клаусів хлопці вгадали 11.
Що, можна?
Можна, да.
Все?
Все?
Да.
Отак.
А вот это сюда, наверное.
Я думаю, я тоже так.
Стой, сейчас потом методом тыка.
Оце, давай сюди.
Вот это чех, наверное, по-любому.
Це що, Сінтер? Сінтерклас? Сінтерклас.
Будет.
Папа
Режется. Подожди. Пере Ноэль. Есть тут Папа Ноэль. Итальянский, не похоже. Испанский, итальянский.
Ну, це по-любому Годя вгадав. Ну, як будто він підійде, ні? Ну ти так вимовив, що я вірю, прям, що він француз.
Пере Ноэль.
Ні.
Да, давай, наверное, так.
Да, ні, напевно.
Все. Чиназис.
Команда Люмікс була швидше на 10 секунд, але в них мінус 3 Санта Клауси. Отож, перемогла дружба, Сніговики та Люмікс 1-1.
Вітаємо вас з наступаючим 2025 роком.
Нехай цей рік принесе нам мир та щастя.
Хо-хо, став подобайку!